Где сына? Дай сына. Эй, привет! Эй, как дела? Как дела? Нормально? Ай, ты. Добре. Ай.
Люди, мої особовий склад, коли бачили, як до них підходили ті ж самі бабушки або молоді люди, плакали, зверталися словами «дякую», вдячності і просили залишатися на місці. В них ще більше виростала гордість за справу цю, яку вони роблять, і патріотизм.
Ой, в мене руки і ноги трусяться, я не знаю. Я хочу тільки обняти чоловіка додому, щоб він вже був вдома.